Доброго дня, глядачі. Ну ось і покрасив я його. Зелений металік, молоткова краска. Ще остаються диски. Почухати, погрунтувати та покрасити. На камеру не передаються бльосточки. Доброго дня, глядачі. Ну ось і покрасив я його. Зелений металік, молоткова краска. Ще остаються диски. Почухати, погрунтувати та покрасити. На камеру не передаються бльосточки.